Вітаю вас, шановні депутати. Сьогодні у нас двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. І, шановні депутати, всі присутні, дякую, що прийшли на п'ятдесят сьому позачергову сесію Черкаської селищної ради восьмого скликання. Перед тим, як розпочати пленарне засідання нашої сесії, давайте вшануємо тих, хто ціною власного життя захищав територіальну цілісність та незалежність нашої країни. Оголошую хвилину мовчання. Дякую. Прошу всіх сідати. Сьогодні у нас зібраний кворум депутатів. Ми можемо розпочинати свою роботу, тому я оголошую, що п'ятдесят сьома сесія Черкаської селищної ради восьмого скликання оголошується відкритою. Дякую, прошу сідати. Нагадую, що згідно з регламентом Черкаської селищної ради слово на сесії надається головуючим за піднятою рукою. Вигуки з місця не допускаються.
Також сьогодні на нашій сесії є запрошені перший заступник селищного голови Ніколюкін Павло Вікторович, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Корчун Лілія Петровна, керуючий справами секретар виконавчого комітету Хоменко Олександр Анатолійович, староста е, Зарічненського старостинського округу Брюханов Олег Михайлович, начальник відділу освіти, культури, молоді і спорту Карюк Олена Олександрівна, начальник фінансового відділу Борових Людмила Миколаївна, начальник юридичного відділу Єлізарова Катерина Олександрівна, виконуючий обов'язки начальника відділу Ж К Х благоустрою земельних відносин Виноградова Людмила Едуардовна, начальник відділу цивільного захисту, надзвичайних ситуацій, оборони і охорони праці а,
Воскобойник Вячеслав.
Воскобойник В'ячеслав Григорович. А, виношу на затвердження порядок денний. Він перед вами. В порядку денному двадцять п'ять питань. А, якщо немає зауважень і інших пропозицій, то я винесу на голосування. Виносить?
Да.
Добре. Хто за е, даний порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався? Рішення прийнято. Також е, виношу на голосування. Пропоную наступний регламент ведення сесії. Основний доповідач до семи хвилин, обговорення виступи до трьох хвилин. Ніхто не заперечує. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про внесення змін в рішення Черкаської селищної ради Самарівської району Дніпропетровської області від двадцять першого червня дві тисячі двадцять третього року номер триста сорок дроб тридцять два дроб вісім римськими про затвердження методики розрахунку орендної плати за майно, яке перебуває у комунальній власності Черкаської селищної територіальної громади та перебуває на балансі закладів та підприємств комунальної власності Черкаської селищної ради. Е, зазначене питання нами обговорюється на погоджувальних нарадах. Е, ви в курсі. Я пропоную, що якщо немає зауважень, пропозицій, е, я отримую у вас підтвердження і ми голосуємо. Добре? Робимо так?
Так.
Добре. Тоді є зауваження, пропозиції до зазначеного питання? Немає. Пропоную голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. Друге питання про передачу в оренду нерухомого майна комунальному підприємству Центральна регіональна лікарня інтенсивного лікування Самарівського району. Зазначене питання також обговорювалося. Є пропозиції? Затверджуємо?
На голосування.
Давайте. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Третє питання про передачу в оренду нерухомого майна фінансовому відділу Черкаської селищної ради. Ну, відповідно, також ми це обговорювали.
Якщо немає інших е, пропозицій, я виношу на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийняте. Четверте питання про внесення змін в порядок та умови надання коштів з бюджету Черкаської селищної територіальної громади на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти та закладу освіти сфери культури за роботу в несприятливих умовах праці. Питання обговорювалося. Якщо немає питань до Єлени Олександровни, можливо, є питання, можливо, до мене, то я виношу на голосування. Виносить?
Голос.
Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, Анатолій Васильович, ви ж, мабуть, розглядали бюджетні питання, да?
Да, всі питання, що стосуються бюджету, розглянуті, комісія рекомендує прийняти.
Всі питання прийняти ви рекомендуєте, да?
Да, да.
От, ну, тоді що? Просто давайте візьмемо до уваги цю інформацію, що всі наші бюджетні питання, які сьогодні ми, ми з вами будемо проговорювати і приймати рішення, вони пройшли через бюджетну комісію і мають рекомендацію прийняти.
Прийняти.
Правильно?
Правильно.
Добре.
Вірно.
Так, п'яте питання про затвердження актів приймання передачі майна. Те ж саме я озвучував ці всі моменти вам, ми обговорювали, тому якщо ніхто не заперечує, пропоную проголосувати. Голосуємо?
Да.
Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Шосте питання про затвердження раніше прийнятого розпорядження. Відповідно, <coughs> ми це питання обговорювали, є пропозиція його затвердити. Затверджуємо. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Сьоме питання. Про внесення змін в рішення Черкаської селищної ради Самарівської району Дніпропетровської області від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот тридцять два дроб сорок вісім дроб вісім римськими про затвердження структури загальної чисельності та штатного розпису апарату Черкаської селищної ради Самарівської району Дніпропетровської області та її виконавчих органів. Зазначене питання ми також обговорювали. Загальна кількість не міняється ні в більшу, ні в меншу сторону. Єдине, що одна посада, яка має статус посадової особи, посади, яка має статус посадової особи місцевого самоврядування, переводиться в е, посаду е, службовця, да, місцевого самоврядування. Це, відповідно, е, трошки рангом ниже ця посада. І все в зв'язку з е, оптимізацією нашого центру первинної медико-санітарної допомоги Черкаської селищної ради, так як Губінівська територіальна громада е, свої заклади забрала і об'єднала в свій Ц П М С Д. Чого ми їм бажаємо всіх гарних моментів, хай в них все вийде, а їх первинна медицина буде на високому рівні.
Голосуємо тоді. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Е, єсть. Так, восьме питання. Про затвердження на посаду заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів. Значить, е, відповідно, сьогодні у, є пропозиція е, затвердити на цій посаді м, Катерину Олександрівну Єлізарову, начальника юридичного відділу апарату Черкаської селищної ради. Затверджуємо?
Да.
Добре, тоді давайте хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Катерина Олександрівна, ми вас вітаємо. Надіємося, що у вас на посаді буде плідна співпраця і ви себе проявите точно так же фахово, як і на попередній посаді начальника юридичного відділу. Дякуємо. Якщо хочете, ми вас відпустимо. У вас може багато діл. Ні, так будьте.
Е, Дозвольте два слова.
Да, будь ласка.
Е, Шановні депутати, шановний голово, я дуже дякую вам за довіру. Е, Для мене велика честь е, бути заступником Юрія Васильовича.
Дякуємо. Так, дев'яте питання про внесення змін в програму забезпечення заходів з підготовки територіальної оборони Черкаської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Питання обговорювалося з вами.
Десяте теж, Юрій.
І десяте про надання міжбюджетного трансферту. Те ж саме. Голосуємо, якщо нема заперечень ніяких. Хто за? Проти? Утримався. Дякуємо, рішення прийнято. Одинадцяте питання про запровадження на території Черкаської селищної територіальної громади загальнонаціональної хвилини мовчання. Зазначене питання високе, має актуальність високу, от, у, в світлі продовжуючоїся війни Росії проти нашої держави, яка принесла багато горя і багато е, моментів, які пов'язані з тим, що самі найкращі сини і дочки нашої держави і нашої землі, вони, на превеликий жаль, загинули. Тому, е, мабуть, це дуже-дуже правильно, щоб саме е, у всій територіальній громаді ми запровадили таку загальнонаціональну хвилину мовчання. Нема заперечень? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую. Дванадцяте питання про погодження технічної документації. Зазначене питання обговорювалося. Якщо нема заперечень, я тоді винесу його на голосування. Виносить?
Виносимо.
Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Тринадцяте питання про внесення змін в програму надання допомоги військовим частинам Збройних сил України, які дислокуються на території Черкаської селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. А ми ж вносимо туди зміни на двадцять шості роки, да?
Да.
Да, вносимо зміни.
І чотирнадцять.
Тобто ми продовжуємо нашим військовим частинам освоєння коштів, які виділяли ми в двадцять п'ятому році і в двадцять шостому році, тому що кінець року, ну ви самі бачите, можна просто не встигнути. Вот, да. Ну це ми теж з вами все так, є, да?
І чотирнадцять.
І чотирнадцяте питання. Голосуємо. тринадцяте, чотирнадцяте. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую. п'ятнадцяте питання. Про прийняття у комунальну власність електричної зарядної станції EcoFlow Delta два Max дві тисячі сорок вісім ват на годину та передачу її на праві узуфрукта. Відповідно, зазначена станція була отримана для Центру соціальних, соціальних, е, слу-, Центру надання соціальних послуг.
Центру надання соціальних послуг.
Вот, ми е, приймаємо комунальну власність і будемо передавати для користування нашому комунальному закладу. Ніхто не заперечує. Виношу на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. шістнадцяте питання про внесення змін в програму надання допомоги військовій частині А сорок вісім вісімдесят п'ять на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Питання обговорювалося, є пропозиція затвердити і сімнадцяте теж разом з шістнадцятим проголосувати. Ніхто не заперечує. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. вісімнадцяте питання про внесення змін в комплексну програму розвитку культури в Черкаській селищній територіальній громаді на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Зазначене питання обговорювалося. Е, якщо нема зауважень, пропозицій, я винесу на голосування. Немає?
Немає.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. дев'ятнадцяте питання про внесення змін в структуру та штатну чисельність комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Черкаської селищної ради. Відповідно, зазначене питання з вами обговорювалося. Е, е, є пропозиція у зв'язку з цими моментами, пов'язаними з утворенням Губінівської територіальної громади свого центру первинної медико-санітарної допомоги. Значить, що зробити? Е, зменшити кількість посад в апараті Центру первинної медико-санітарної допомоги в пропорційній кількості е, тим закладам, амбулаторіям і фельдшерсько-акушерським пунктам, які відійшли в Губінівську територіальну громаду. Запитання обговорювалося. Якщо немає заперечень і пропозицій, я виношу на голосування. Виносить? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякуємо. Двадцяте питання про внесення змін до програми реалізації в Черкаській селищній територіальній громаді стратегії реформування системи шкільного харчування на дві тисячі двадцять четвертий двадцять сьомий роки. Зазначене питання також обговорювалось з вами, да? Е, є пропозиція, якщо нема зауважень, я винесу на голосування. Що робимо? Виносимо, да? Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. двадцять перше питання. Про внесення змін до комплексної програми розвитку освітньої галузі Черкаської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Зазначене питання обговорювалося. Е, якщо нема зауважень, пропозицій, я виношу на голосування. Виносить? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. двадцять друге питання. Про внесення змін в рішення Черкаської селищної ради від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот шістдесят сім, дроб сорок вісім, дроб вісім римськими про надання міжбюджетного трансферту районному бюджету Самарівського району. Зазначене питання обговорювалося, воно також бюджетне, бюджетна комісія розглядала, відповідно рекомендує до прийняття.
Рекомендовано.
Якщо нема питань, є питання, нема пропозиції на голосування.
На голосування.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. двадцять третє. Про внесення змін в рішення від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот сімдесят чотири. Е, е, про внесення змін в рішення від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот сімдесят чотири дроб сорок вісім дроб вісім римськими про бюджет Черкаської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відповідно, теж ці всі питання ми обговорювали. Внесення змін, е, в яких видатках, в яких об'ємах, що ми робимо. Якщо нема е, зауважень, пропозицій або запитань, я винесу на голосування. Виносить? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. двадцять четверте питання. Про внесення змін в структуру К Н П, комунальне некомерційне підприємство Центр первинної медико-санітарної допомоги Черкаської селищної ради. Це та табличка, яку ми з вами обговорювали і проговорювали. Тому є пропозиція затвердити. Зазначена структура вже викладена без амбулаторій і без фельдшерських пунктів, які відійшли до Губінівської територіальної громади. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. І двадцять п'яте питання про результати проведення конкурсу з визначення приватного партнера для здійснення державно-приватного партнерства щодо об'єкту комунальної власності. Зазначене питання ми обговорювали, воно стосується питання е, е, визначення державно, де, приватного партнера в державно-приватному партнерстві е, в частині е, е, нашого управління е, і утримання майна, е, водопостачання і водовідведення. Павло Вікторович, вам слово, ви як голова комісії, скажіть два слова, будь ласка.
Товариство Комсіті визначено переможцем конкурсу, визначено приватного партнера. Всі необхідні документи перевірені, в наличии.
Налічі. Е, зауважень немає? Ну, е, давайте тоді є пропозиція затвердити і розпочати з першого січня дві тисячі двадцять шостого року нову сторінку е, в Черкаській селищній територіальній громаді в частині державно-приватного партнерства, яке, ми віримо, привез-, приве-, принесе нам більше ще користі і дозволить приватному партнеру більш якісно виконувати ці завдання і покращувати цю сферу для наших мешканців. Ніхто не заперечує? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, шановні депутати. На цьому порядок денний нашої сесії вичерпано. Всі рішення, які були внесені в порядок денний, ми розглянули і проголосували за. Всі рішення прийнято. Е, Дякую вам за роботу. І е, з цього моменту оголошую е, нашу п'ятдесят сьому позачергову сесію восьмого скликання закритою. Будь ласка, Юрій. Дякую.